Передаємо вже 21-й автомобіль. Це автомобіль Kia Sorento, позашляховик на потреби Збройних сил України. І ми раді передати цей автомобіль військовослужбовцям, які потребують такої підтримки. Ну і разом працюємо заради нашої спільної перемоги. Слава Україні!
Хочу подякувати Ніжинській громаді та всім причетним до збору. Ми обіцяємо зробити все, щоб наближити перемогу. Дякую. Слава Україні!
Пам'ятайте, що ми завжди молитвами, словами за вами. І пам'ятайте, що ми для вас надійний тил. Завжди допомагає освіта і буде допомагати. А це сьогодні від працівників управління освіти. Ми передаємо нашому штабу на наступну машину.
На слідуючій машині.
Спортивна громадськість, шахова школа, невеличкий внесок.
Ми не зупиняємо роботу щодо допомоги ЗСУ, і вже фактично 70-80% слідуючої автівки ми зібрали знову коштів разом з вами.
На передовій автомобіль завжди дуже потрібен. Для військових автомобіль на сьогоднішній день в будь-якій війні це як повітря. Ми дуже вдячні Ніжину, Ніжинщині, ніжинцям за те, що нас підтримують, нам допомагають.
Щоби з перемогою, щасливі і здорові повернулися додому. Боже благословлення на вас. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.